Привітуліки, привітуліки, 20 листопада. Холодно, сиро, на градуснику 0. Вдома лежить сніг, в центрі одні калюжі. Ми їдемо за результатами МРТ, але перед тим, як поїхати туди, потрібно обов'язково відправити посилочки. Вчора світла не було більше 7 годин, але я, як і обіцяла, всі замовлення підготувала, сфасувала, зібрала, оформила ТТНочки. І сьогодні світла в нас знову немає. О 6:30 його вимкнули, і коли увімкнуть, відповідно, невідомо. Тому вдягалися, збиралися, як оті кроти, генератор запускати не стали, з ліхтариками, ну нічого. Зібралися і вирушаємо в дорогу. Зараз Вова на відділення відніс, поніс уже посилочки, відправив їх і будемо рушати на Харків. Отже, ми вже вдома. Ось він, цей висновок МРТ. Довго показувати не можу, тому що можуть відео не пропустити за порушення конфіденційної інформації. Зараз швиденько показую. Міхей Володимир Миколаївич, 19 листопада зроблено. І ось висновок. І зараз вам просто висновок зачитаю. Ну, на жаль, такі соцплатформи, вони не дозволяють показувати документи, тим паче довго і, ну, тривало. Отже, дослідження виконане в режимах Т1, 3, 3, Т2, 3, 3, Т2 Flyer, DWI якесь, Т2 GRE. Ну, в общем, значить, дослідження виконані в аксіальній, коронарній та сагітальній площинах. На МРТ, на МР магнітно-резонансних томограмах голови в глибоких підкіркових відділах правої та лівої лобних часток розмірами 16 на 7 мм та 5 на 3 мм відповідно, виявлено відмежовані ділянки енцефаломаляції, господи, гіпоінтенсивні. На якихось там Т1, Т2, Гліозні зміни. В білій речовині великих півкуль мозку з двох сторін, переважно в лобних та тім'яних частках, субкортикально та перивентрикулярно, в базальних ядрах визначаються одиничні, дрібні, від 1 до 3,5 мм, гіперінтенсивні вогнища, перивентрикулярні фокуси гіперінтенсивності, розширені якісь там простори в типових локаціях. Далі там про гіпофіз, про шлуночки і так далі. Висновок. Післяінсультні зміни в правій та лівій півкулях головного мозку, в скобочках, наслідки перенесених, тобто виходить, що інсульт вже був не один. ГПМК, ну це така їхня абревіатура інсульта. По ішемічному типу в басейні центральних гілок СМА. Крапка. Далі. Церебральна мікроангіопатія. В правій верхньощелепній пазусі визначається кіста 16 на 12 мм. Ось такий в нас висновок МРТ. Значить, зробили ми його вчора, 19 жовтня, сьогодні 20 жовтня. Вже документи здали сімейному лікарю. Сімейний лікар їх має відсканувати сьогодні, обіцяла, і подати заявку на перекомісію. Тож тепер знову чекаємо відповіді саме від комісії. З прийняттям або неприйняттям відповідь має бути. І якщо документи вже цей пакет приймуть, то мають назначити, де проходити перекомісію і дату коли. Так що чекаємо тепер. А стосовно висновку, ну, я розуміла це. Та МРТ, яку робив він раніше, коли був інсульт, це були, там робились томограми в 11-му році, в 12-му, в 13-му. На тих МРТ, ну, трішки менше всякої каки було. Тобто Висновок цієї МРТ без покращень, навіть ще гірше. Я це розуміла, я до цього була готова. Чому? Тому що роки йдуть, ми не молодшаємо, а куди ті кісти дінуться? Нікуди вони не дінуться, самі по собі вони не розсмокчуться, не улітучаться. А наблюдаючи за станом, за скаргами, я розуміла, що гарного очікувати там нічого. В чому я й переконалася. Зараз іще зроблю фото документа і відправлю нашому місцевому неврологу, у якого Вова стоїть на обліку. Ну і все. І залишається тільки чекати, яку відповідь надасть комісія.